Так, доброго дня, мої дорогі глядачі. Дивлюсь, що тут є на прийомці з вами якраз. Лопат багатечко. Всяких інструментів тут досталь. Баки всякі цікаві. Це хлопці на розборку. Ось в такому смітті я шарюся. Це її торба, мабуть. Ось напильник, наприклад. Ручка, паркер. Залізо в вогонь. Але того, що нам треба, немає. Так що будемо щось шукати, що знайдемо, покажемо, продемонструємо. Поки нічого цікавого я не знайшов, крім лопат і там деяких речей і все. Буду шукати ще. Так, всім привіт. Буду розповідати і показувати е, свої знахідки. Ну, тим паче якраз вам демонструвати. У мене їх дуже багато лишається, тому показую знову такий, знову, хто не бачив, той буде пізнавати якісь е, старі знахідки, але є й нові, є й прошлогодні, є й позапрошлогодні, ну, різні. В общем, буду показувати для вас, демонструвати. Дивіться, є два шприца. Цей в нас буде сімдесят гривень, цей в нас буде сто гривень. Далі є ось такий для гаража замок. Вцепити якраз, щоб закривати. триста дев'яносто на п'ятдесят п'ять. Ціна його вісімдесят гривень. Далі є перемикачі ось такі <coughs> на шістнадцять ампер. Всі вони працюють. Ціна їх п'ятдесят гривень за штуку. Хто візьме всі, буде якась знижка. Так, дивіться далі, що в нас тут. Кардан сорок п'ять гривень, цей у нас тридцять, цей у нас п'ять, цей у нас десять, п'ятнадцять, десять. Для накатки якраз різьби ось такі два вальця сто п'ятдесят, ключ розвідний, але ну, треба рівняти, треба варити.
робити. Ціна його буде сто п'ятдесят гривень. Далі є тиски ось такі гарненькі. Варені, сразу кажу, варені. По ним там видно, що вони варені. Десь варилися там, десь щось видно. Але все працює, все добре з ними. Кому не страшно того, що там заварили, більш-менш можна брати. Ціна за них вісімсот п'ятдесят гривень. Далі лист п'ятсот п'ятнадцять на триста двадцять на два і п'ять товщиною. Зігнутий чуть-чуть, якась частина його. Ось така. Є наварки, є все. Ціна двісті гривень. Так, далі шарова якась знайдена мною на металобрухті. Ось така шістдесят гривень. Далі цей двадцять п'ять. Щочик такий якийсь цікавий, електричний. Кому цікаво, ціна п'ятдесят гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Цей десять. Ці в нас будуть тридцять гривень, цей двадцять, ці по десять, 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 десять. Ці в нас будуть тридцять гривень, вся купа. Цей також. Далі є гайки ось такі з розпорними втулками. тридцять п'ять гривень за штуку. Так, цей в нас двадцять гривень. Кранік у нас буде сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять. десять, десять. Ці в нас будуть по тридцять п'ять гривень і двадцять п'ять гривень. Такий у нас буде десять гривень, десять. Ці в нас будуть десять гривень, десять, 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 п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Ці в нас будуть десять гривень. Тримач у нас буде двадцять п'ять, цей десять, цей десять, кран під давлення. Ось такий. Ціна його буде у нас п'ятдесят гривень. Цей у нас також для бойлера п'ятдесят гривень. Далі є два патрони, один і другий. Ціна цього у нас буде вісімдесят гривень, ціна цього буде у нас сто двадцять гривень. Далі є стаместка, ось така, виглядає як викрутка. Ось така, двадцять п'ять гривень. Губка якась цікава, тридцять п'ять гривень. Далі ось такі кріплення будуть продаватися парами. Не поштучно, а за пару. Тобі ж пара, пара, пара. Е, ціна сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, ціна сто гривень.
Е, далі ці в нас будуть по п'ятнадцять гривень, цей в нас двадцять гривень, цей у нас п'ять гривень. Ця в нас деталь ось така цікава якась під склон зроблена. Е, ціна за неї буде, е, хай буде шістдесят гривень. З'єднання ось таке. З'єднується, десь я його знайшов, не знаю де, п'ятдесят гривень. Е, двадцять п'ять, десять, є кришки від е, Жигулі, щоб закривати, двадцять п'ять гривень. Мотора. Ціна шістдесят гривень. Є ось такий мотор. Можете зупинити там, глянути. Працював, в даний момент не знаю. Може все десь комусь на якісь детальки. Ціна сімсот п'ятдесят гривень, він буде ваш. Далі є ось така ось деталька. Ціна за неї буде тридцять п'ять гривень. Це в нас десять гривень. Далі знайшов вчора дві лопати. Ну, я показував там в початку відео. Ціна їх буде по шістдесят гривень. Ключа знайшов. Почухав його тридцять шість на п'ятдесят, гарненький такий. Ціна шістдесят гривень. Ця для якраз для зараз для культивації. Ціна за неї буде шістдесят гривень. Далі є м'ясорубка. Кстати, буде цікаво дізнатись, як по-українськи буде м'ясорубка. <laughs> Тому що дуже багато слов, які я взагалі не замічаю, але кажу. Ціна сто гривень. Далі йдемо сорок п'ять, десять. Це в нас буде сорок гривень. Еч, горілка. Це в нас буде двадцять п'ять. Це в нас буде п'ятдесят. Так, що тут у нас? Сверло у нас буде вісімдесят. Це у нас розпорка для отворів збільшення. Така кована гарненька сто п'ятдесят. Ця у нас буде гарна також, мабуть, ер шість ем п'ять. Це у нас буде сто двадцять. Райбера чотири штуки, покажу так. Там є на дев'ятнадцять, на двадцять і на двадцять чотири вроді би. Треба дивитись, треба міряти. І ось цей чотири штуки будуть у нас триста гривень. Далі йдемо ключі десять гривень. Ці у нас вимірювальні по тридцять п'ять. Цей для наждака Кріплення таке. Ціна сто гривень. Топорець ось такий, вісімдесят гривень. Е, шкрюбалка якась. <laughs> Ну, так назву її для того, щоб ви хоча б розуміли, про що саме. Ціна вісімдесят. Е, далі йдемо. Є тримачі для ламп. Ось такі гарненькі. Ціна їх буде по сто п'ятдесят гривень. Далі кліщі знайшов. Ось такі будуть п'ятдесят гривень. Ці в нас будуть тридцять, це в нас десять, цей в нас буде шістдесят п'ять, ці в нас будуть сімдесят, десять гривень. Сверло в нас буде загострене як зубило. Ціна його сімдесят гривень, цей в нас буде двадцять. Кузнечна якась тематика така. Ціна п'ятдесят. Далі решето ось таке цікаве. Ціна тридцять п'ять, зубило тридцять. Якась виколотка з таким цим двадцять п'ять, молоток двадцять. Ці в нас будуть по тридцять п'ять гривень. Ця в нас якась трубка така цікава, не вихлопна, сразу кажу, якась цікава, схожа на вихлопну, але не вона. сімдесят. Далі монтіровка якась така також цікава на чотирнадцятий квадрат. Ціна за неї буде в нас сто двадцять гривень. Зубило буде на огляді двадцять гривень. Це п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять, десять на ваги. десять, десять. Це в нас буде тридцять гривень. Мотора знайшов такого сорок п'ять гривень. Цей в нас буде також під квадрат. Ціна вісімдесят гривень. Цей в нас двадцять гривень. Клавіша буде сорок п'ять. Цей в нас десять гривень. Та й все, швиденько показав, продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, звертаю вашу увагу на те, що треба якраз прислати фото того товару, який вам потрібен. Тому що кожного дня виходить відос, і я не орієнтуюсь просто в якому з відосів, яку я річ показав. А також не забувайте якраз написати ціну, тому що мені треба буде це все шукати, і по якій ціні я це все продавав, не пам'ятаю. Всім дякую за відос, дякую, що додивилися до кінця. Вподобайку, я думаю, не треба якраз казати, можна якраз поставити і замовити, що вам потрібно. Всім дякую, гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.